У п'ятницю в Полтаві був автопробіг. У такий спосіб полтавські активісти політсили «Фронт Змін» висловили свою прихильність до проведення саміту Україна-ЄС, запланованого на дев'ятнадцяте грудня. Від влади вимагають спрямувати курс розвитку держави у європейський бік.
На підтримку саміту Україна-ЄС полтавські активісти політсили «Фронт Змін» влаштували автопробіг центральними вулицями міста по головному кільцю, аби сказати своє «за» товариству із європейською громадою і підписанню угоди на подальшу модернізацію країни.
Що це таке підписання і парафування угоди? Якщо сказати це звичайними такими словами, це підписання певного такого плану дій по повній модернізації нашої країни і наближення стандартів життя звичайних українців до європейських норм. Це і свобода слова, і демократія, і соціальний захист населення, це гідні заробітні плати, це також незалежна судова система.
Ми європейська країна, і для цього нам потрібно направлятися в сторону Європи, а не в сторону Росії. І хотілося б, щоб ми жили і по європейським нормам, щоб були соціальні стандарти, такі як в Європі, медицина, освіта якісна.
У фронті змін певні, Україна на сто відсотків гідна того, щоб бути європейською країною не лише географічно, але й перш за все соціально, аби всі гарантії, які мають отримувати українці, виконувались у реаліях, а не були відображені лише на папері, як це відбувається зараз в країні.
І зараз ми, як політична партія «Фронт Змін», вимагаємо від Верховної Ради, від Кабінету Міністрів, а також від Президента України виконати вимогу всього українського народу. Тому що згідно будь-яких досліджень більшість народу України вимагає і хоче бути в Європейському Союзі.
Крім критики на адресу діючої влади, фронтовики пропонують конкретний план дій. Його реалізацію можна буде розпочати вже після парламентської кампанії дві тисячі дванадцятого року. Об'єднана опозиція, певні вони, здобувши більшість в парламенті, змусить президента повернути країну у європейському напрямі розвитку. Іншої альтернативи просто немає, переконані представники фронту змін.